Фурнітура, тканини, меблі та інструменти для їхнього виготовлення. Тепер усе це можна знайти в одному місці. У Львові відкрили меблевий салон «ARTE ANTICA». Це сімейний бізнес Божени та Олександра. У цьому бізнесі вони працюють вже більше десяти років. Все розпочалось з постачання тканини для меблів, а вже згодом відкрили свій магазин. У ньому, кажуть власники, кожен знайде те, що йому потрібно.
То це йде і ніжки, це йдуть розкладні механізми, це є скоби, це є гудзики, тобто абсолют поролон, синтепон, латекс.
Його тут очікують прекрасні м'які меблі, його очікують фурнітура. У нас є повний цикл для того, щоб виробити меблі від А до Я.
Разом із західними партнерами тут створюють нові українські моделі. Поряд з сучасними преміум-товарами тут можна придбати і бюджетну продукцію, доступну кожному.
У нас тканина ділиться на різний сегмент, який також можна буде тут купити. Це йде від тканини для кінцевого споживача в абсолютно доступній ціновій політиці до преміум сегменту тканин.
Окрім магазину, тут є три майстерні, де можна дати нове життя старим меблям. Це зробить фахівець або ж сам покупець, придбавши все необхідне.
Людина приходить, ми з нею спілкуємося, визначаємо, що їй потрібно. Якщо вона погоджується і потрібна їй перетяжка, виїжджає наша людина на місце і дивиться, чи вона це може зробити там локально, чи це потрібно вивозити до нас.
Вже зовсім скоро тут планують створювати і корпусні меблі.
Ми хочемо скомпонувати в маленьких кімнатах, тобто, щоб це були розумні рішення для того, аби там вміщувалося все. Спальня, кухня, вітальня, дитяча, по можливості, щоб це було зручно людям, клієнтам в буденному користуванні.
Придбати меблі та все для їхнього виготовлення можна за адресою вулиця Козельницька, п'ятнадцять. Для мешканців Львова доставка безкоштовна.